Привіт, малята! У мене для вас дуже цікава гра, але спочатку розімнемо наші пальчики. Дружньо пальчики згинаємо, міцно кулачки стискаємо, але дуже міцно. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо розтискати. Потомились малюки, розтискаємо кулаки. Пальчики розсунемо ширше і напружимо сильніше. 1, 2, 3, 4, 5. О, як добре з вами грати! В мене сьогодні для вас повітряні кульки, але наповнювати повітрям ми їх не будемо. Я підготувала різні та незвичайні наповнювачі для наших кульок. Давайте подивимось, що тут. Це квасоля, кінетичний пісок, гудзики та манка. Але можна використовувати будь-що. Беремо кульку та починаємо її наповнювати. Я беру квасолю. Так. І занурюю кульку. Ось що в мене вийшло. Ложку наповнювачів залишаємо на аркуші паперу. Ось таким чином. Трішки квасолі, гудзики, манку та пісок. Тепер нам треба відшукати відповідності.
Малята, візьміть якусь кульку в ручки, спробуйте здогадатись на дотик, що там всередині. Здогадались? Так, це квасоля. Знайдіть на аркуші паперу квасолю та покладіть поруч цю кульку. А тепер візьміть ще одну. Здогадайтесь, що тут? Так, це пісок. І ще одну. Це гудзики. А тут манка. Молодці діти!
Таку гру не тільки дуже корисно грати, але й дуже приємно.